Ви можете придбати багатофункціональну, компактну U S B-S док-станцію п'ять в один Ugreen C M чотири вісімнадцять, десять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять в мілі ампер годиназині Торба. Цей товар здатний значно розширити можливості вашого П К, ноутбука чи смартфона з U S B-S підключенням. Док-станція має два порти U S B три нуль, які передають інформацію зі швидкістю п'ять Гбіт-с, що у десять разів швидше, ніж порти U S B два нуль. Це дозволяє одночасне підключення та безперебійну роботу двох U S B пристроїв, таких як миша, клавіатура, принтер або флеш-накопичувач. З допомогою роз'єму R J сорок п'ять ви можете підключитись до Gigabit Ethernet та ефективно працювати в офісі, грати у гри або дивитись фільми. Док-станція також має інтерфейс H D M I, який дозволяє підключити ваш пристрій до телевізора і відтворювати зображення з роздільною здатністю до чотири К ха два К при тридцять герців. Варто відмітити, що для стабільного з'єднання сумарний струм під'єднаних пристроїв до док-станції п'ять в один Ugreen C M чотири вісімнадцять не повинен перевищувати дев'ятсот міліампер. Також, деякі бездротові гаджети з частотою дві цілих чотири десяті гігагерца, миди пристрої та певні U S B пристрої можуть не підтримуватись.